Щирі вітання. І чергова лекція з філософії війни. Лекція тридцять четверта. Війни в двадцять першому столітті переживають трансформації. Тепер це вже не зіткнення носіїв політичної волі. Це, власне, асиметричні конфлікти, які спровоковані прагненням проводити політику ідентичності, етнічної або релігійної. Засобом боротьби в них стає не бій на полі, а встановлення контролю над чимось більшим, над більшою масою цивільного населення. І причому війну за людину вже ведуть машини, наприклад, дрони. Війна вже перестає вважатися законним політичним засобом, а ворог піддається різним видам дискримінації і стигматизації. Ворог тепер теж злочинець, а тому його треба не тільки розбити, але й засудити, починаючи від Нюрнберзького процесу, закінчуючи новим Гаагським процесом. Ворог у війні двадцять першого століття перестає сприйматися як частина роду людського. Він стає орками, вандалами, варварами. І це знімає питання про обмеження застосування насилля в його відношенні. Дегуманізація ворога означає також і неможливість укладення з ним миру. В результаті ми отримуємо війну не як засіб вирішення політичних конфліктів, а як перманентну глобальну людську трагедію. І, власне, філософія війни. Ніколи не здавайтесь. Ніколи, ніколи, ніколи. Ні в великому, ні в малому, ні в дрібному, ні в значному. І ніколи не здавайтесь, крім як з міркувань честі й здорового глузду. Ніколи не піддавайтесь силі, ніколи не поступайтесь явно потужнішій силі ворога. Вінстон Черчилль. Ніколи не можна здаватися, навіть коли вже здався, бо перемога любить українців. А філософія учить та любить.